Уряд і наше Міністерство надзвичайних ситуацій особисто, і я скажу, що для області він прихильник великий, він товаришує з нашим губернатором Віктором Івановичем Балога, виділили сім мільйонів. І, безперечно, ось ці останні місяці тут працювали для того, щоб ви всі, хто приїхав і отримали сьогодні оглядові ордери, мали затишок.
Дякую.
Сім чоловік, хай вам тут щастить. Живіть нові квартири.
Право перерізати стрічку надається Йосипу Антоновичу Запавловському.
А де ви до цього часу?
Овруцький район, да, Ігнатпольський сільсовет.
Овруцький район? І, а як вас величають?
Боровська Марія Федоровна.
То це ви так скільки років чекали, так?
Ой, багато. З два... Считайте, вісімдесят шостого года.
У нас в місті Баранівка здали в експлуатацію житловий будинок, і з цих сорока двох квартир тридцять чотири призначені для переселенців з радіоактивної забрудненої північної зони, яка є в нашій області. Сьогодні ми вручили е, за участі заступника голови обласної державної адміністрації, за участі голови район-, обласної ради, за участі міської і районної влади вручили ордера цим переселенцям. Квартири закінчені, готові для проживання, встановлені і сантехніка, і обігрівальні прилади, забезпечені індивідуальним опаленням, і каналізація, вода, все працює, все перевірено. Переселенцям, в свою чергу, від свого імені побажаю щастя, удачі. Ми радо приймемо нашу баранівську сім'ю. Бажаємо всього найкращого.